Управлінні праці та соціального захисту населення на базі центру спілкування "Троянда" кожної середи о чотирнадцятій нуль нуль проходять майстер-класи для дітей під назвою "Клуб дитячий". В клубі дитячому діти можуть е, погратися, е, помалювати, зробити різні вироби з паперу, а також цікаво провести час. Ми обіцяємо, діткам буде дуже цікаво та обов'язково сподобається.
Я в цьому клубі вже не вперше. Мені тут дуже подобається. Ось сьогодні ми робимо квіти для мати за допомогою вушної палички та трубочки. Нещодавно ми робили листівку військовим в виді герба України.
Минулі рази ми робили е, е, вулик для бджілки, а в цей раз ми робимо листівку для мату ось такі квіти. Мені дуже подобається тут робити всякі поробки.
Я привела свою сестру вже не перший раз, і на цьому гуртку вона дуже гарно проводить час. Звичайно, вона робить гарні вироби, приносить додому, ми вішаємо їх на стінку. Вона тут заводить нових друзів і розвиває себе.
Учасники клубу збираються один раз на тиждень для проведення цікавого дозвілля та беруть участь у майстер-класах. Також проводяться заходи з нагоди визначних дат. Запрошуємо дітей Уманської міської територіальної громади цікаво провести дозвілля в клубі «Дитячий», що проводиться на базі центру для спілкування «Троянда».